Передати Троїцький собор у власність Православної церкви України. Таку пропозицію на сесії обласної ради винесли депутати від фракції В О «Батьківщина» і «Європейська солідарність». Рішення про передачу собору до власності Троїцької релігійної громади обласна рада ухвалила ще у дві тисячі сьомому році.
Ми не скасовуємо розпорядження про передачу, а вносимо зміни. І в цих змінах ми забираємо Московський патріархат і прописуємо Православна Церква України. Бо так юристи переконали, що так буде законніше, бо ми не маємо права скасовувати свої розпорядження, а вносити зміни маємо право.
Із проханням підтримати ініціативу до депутатського корпусу звернулися і представники духовенства. Говорять, нині основні богослужіння проходять у Воскресенській церкві, і розмістити у приміщенні усіх відвідувачів досить проблематично, у той час як Троїцький собор у рази більший за площею.
Сьогодні цей собор не заповнений, у них достатньо храмів і соборів. Тому моє звернення підтримати, друзі, щоб один з храмів сьогодні належав Православній церкві України. Сьогодні приходить тисяча, п'ять тисяч людей, як би не прискорбно нагадувати нам, приходить на похорон маса людей, гинуть наші герої. А в церкву Воскресенську, це є музейна церква, чотири метри стіни, там двадцять чоловік поміщається і душно. Там гроби розмістили, друзі, три, родичі не мають де стати.
Депутати внесли це питання до порядку денного, але до розгляду так і не дійшли, оскільки голова обласної ради передчасно завершив пленарне засідання.
Вчора був присутній на похоронах загиблих наших бійців двісті дев'яностого окремого батальйону. Було присутньо на похоронах більше двохсот чоловік, на мій підрахунок. Місця навіть для зайти, щоб віддати шану нашим загиблим, немає приміщення навіть такого. То я думаю, що на даний час це дуже таке болюче питання для всіх нас. На жаль, наші герої гинуть, а відспівати, проводити в останню путь їх навіть немає приміщення. Тому це дуже важливе питання. Я вважаю, що вона треба обов'язково на наступному пленарному засіданні прийняти.
Новини С Т С.